У Дніпрі студент-історик Кирило Габор колекціонує артефакти, що пов'язані із війною, яка була розв'язана Росією проти України у 2014 році та триває і досі. У його колекції бойові шеврони як воїнів Збройних сил України, так і добровольців. Але не тільки. Кирило також збирає символіку, одежу, документи, що належали окупантам. Мотив захоплення студента – зберігати пам'ять про агресію проти України для нащадків. Причому обличчя ворога також має бути відомим.
Кирило, ми зараз з вами знаходимося на історичному факультеті Дніпровського національного університету імені Олеся Гончара. Ви збираєте шеврони наших бійців, наших захисників, але також у вашій колекції є форма, є шеврони окупантів, які прийшли на нашу землю. Коли ви почали збирати ці експонати?
Мабуть, мене надихнула Друга світова війна, коли в наших музеях ми бачили лише символіку Радянського Союзу, символіку Червоної армії, да? Але ми зовсім не бачили символіку протилежної армії, тобто Вермахту чи СС, чи трофейних прапорів, наприклад, з Німеччини. І мене це надихнуло, що у нас зараз є війна. Ці експонати я почав збирати ще задовго до повномасштабної війни, десь 17-18 року. Я побачив, що в наших музеях дуже багато нашої символіки, підписних прапорів наших бійців, але зовсім немає обличчя ворога. Тобто людина повинна знати, і ми, українці, ворога в обличчя, як він виглядає, що він носить, яка в нього символіка, під якими прапорами він захоплює наші землі.
У колекції Кирила велика кількість шевронів українських воїнів. Також є символіка добровольчих формувань із числа іноземців, що зголосилися захищати нашу країну.
Тут зібрані шеврони, які брали участь у боях, це бойові шеврони із 2014 року. Тобто ось ці два шеврони, вони брали участь у боях за станицю Луганську. А ось ці, ну, хочеться звернути увагу на ці шеврони, як навіть їх окремо виділив, ці шеврони брали участь у обороні Києва в 22-му році. І саме власники цих шевронів, вони відбивали ворожі атаки на Київ. І два таких унікальних шеврона є. Це є шеврон нашого загиблого військового з міста фортеці Бахмут. І дуже унікальний, ось зараз покажу на камеру, це шеврон прикордонника з міста Маріуполя, який виходив з Азовсталі. Тобто це просто унікальні експонати, які дуже важко було знайти, але за допомогою друзів, військових, волонтерів вони таки поповнили зібрання.
Серед унікальних експонатів у колекції частина реактивної системи залпового вогню «Хаймарс», яку використовували під час боїв проти окупантів.
Це пускові пружини від системи «Хаймарс». Тобто від цієї легендарної установки саме ці пружини запускали ракети і дуже робили боляче москалям.
Так, а ось ми бачимо експонат.
Так, це експонат мені передав волонтер селища Солоного від 25-ї бригади. Це шматок калібру, який прилетів по позиціям наших захисників у місті Святогірськ.
Окрема частина колекції Кирила – розпізнавальні знаки противника. Колекціонер має кілька способів отримання їх із лінії фронту.
В мене є три шляхи збирання цих речей. Це знайомі військові, знайомі волонтери і військовий аукціон, де так от ті ж самі військові і волонтери виставляють на продаж трофейні речі, і з цих грошей, за які вони продаються, вони купляють бензин, соляру, снарягу собі, тобто це все йде на благодійність.
Серед того, що залишили окупанти в українській землі, є як відзнаки, так і документи. Зокрема, ті, які підписані відомими терористами, наприклад, Гіркіним, який був на чолі окупантів у Слов'янську у 2014 році.
Зокрема, наприклад, шеврон кадирівця я придбав на військовому аукціоні «Райберт» у знайомого волонтера, і гроші пішли на соляру для наших захисників. Що цікаво, що тут в моєму зібранні є унікальна документація ворожої армії, це паспорти, військовий квиток, навіть шкільний атестат так званої Донецької республіки. І, мабуть, найунікальнішим це є ось таке посвідчення, це ще трофей 2014 року з міста Слов'янськ. Він унікальний тим, що на ньому є оригінальний підпис Гіркіна. Такі речі дуже мало збереглися з тих часів особливо, тому що вони були просто або знищені, або вони просто згнили в землі.
Також Кирило показує відзнаки армії зеків путінського кухаря Пригожина, що вторглася на український Донбас.
Тут, мабуть, можна зробити ось такий комплект. Це абсолютно з різних людей, але воно з однієї організації. Це медаль вагнерівця і шеврон. Шеврон мені подарував друг військовий пан Костянтин то до зібрання, тобто для обличчя цієї війни, що от були такі люди, що вони носили ось таку саму символіку.
Колекціонер з Дніпра, з-поміж іншого, збирає прапори. Серед тих, що в наявності, також є як наші стяги, так і символіка терористів і окупантів.
Ми бачимо також, що у вас у колекції є прапори терористів, так званої Новоросії. От ми бачимо. Розкажіть про це.
Так, ну ось в руках я тримаю дуже цінний експонат. Саме цей прапорець, він у 2014 році разом з окупацією Криму він виходив з окупованого Криму, тобто з власником, і в 14-15 роках він пройшов гарячі точки Донбасу. Це наш експонат. І, звичайно, по цим двом прапорам. Ці два прапора були здобуті біля Бахмута.
Це прапор так званої Новоросії, який вперше у нас був використаний в Донецьку терористами Гіркіна. Тут ми можемо чітко бачити нашу крадену символіку. Посередині орла ми бачимо козака запорозького, який символізує у них как би волю Отечества. І такі прапори були затрофейні нашими бойцями, зокрема 93-ї бригади в 17-му році.
Після завершення війни студент-історик планує створити власний музей у Солоному Дніпропетровської області. Поки що представляє експозицію на інших майданчиках.
Це далеко не вся колекція, це лише частина. І в мене мрія створити власний музей в Солоному, де буде представлена історія саме Солонянщини від первісних часів епохи палеоліту і до подій російсько-української війни. Доля цих речей поки що це будуть такі портативні виставки. Тобто в музеї ДНУ, після перемоги це буде виставка в Солонянському районному музеї. І, звичайно, от після цього, я думаю, при можливості я хочу створити власний музей історії Солонянщини, і де саме ці всі речі трофейні будуть зібрані і представлені в експозиції саме російсько-української війни.